Так, так, так і так. Помічники порозходились мої. Далі, далі надіваємо м'яско. Не мучай котика, не, не можна. Так, димок іде. Димок іде повним, повним ходом. Так.
Пане сусідки.
Сейчас, підожди.
А що це?
А на качельку сядь. Так. Так, так і так. Видно, не видно, не знаю. Так. Ні, ні, ні. Гусочку сюди. Накинем. Наверх. Так. А на нижній ярус накинем сало. Сальцо. Так, так. Що, що нам надо? Димок іде. Димок іде. В принципі, запустили коптілочку. Так. Верхній ярус у нас будуть гусочка. На нижньому два язика і сальцо. Бачимо, димок іде.
М, які аромати тут, йо-майо. Щоб я так жив, да? Як кажуть. Е, щепу по технології ми змочуємо, зволожуємо, щоб дуже багато диму не було. Яка красота, видно, димок іде. Клас. Ну що, друзі, настав час Ікс. Я думаю, воно вже скоптилося. Зараз будемо знімати. Ну, я так примерно подивлявся через годинку, як воно себе веде. В принципі, як бачимо, а, димок аж в очі дає. Димок поступає. Дивіться, який бомба, да? Так. Дивимося, одна частина гуся. Ну, в принципі, в принципі, ах, це гаряче. Так. Так. Є гаряче. Тримаємось. Гаряче, гаряче. Так, наше сальце бачимо. В принципі, будемо пробу знімати, покажу далі. Так. Язик. Опять. І ще один язик. Це. В принципі, в принципі, прокоптилось добре. Не знаю, подивимося, як смакує разом. Ну, це вже трошки пізніше. Скажу, як попробую. Покажу результат. Так, ну що, нарізаємо язичок. Знімаємо пробу. Бомба. Мені все подобається. Ну, усе це вже будемо вечором дегустувати. Зараз очахне трошки під картопельку домашню. Думаю, все буде. А хто був з нами, дякую за перегляд.